Діти, хто це нас зустрічає? Так, це цуценя Гавчик. Він запрошує з нами у подорож до своєї великої родини. Зараз ми з вами подивимося, з ким же живе наш Гавчик? Хто в нього є? Мама, татусь, брати та сестрички. Ось подивіться, яка ж родина є у нашого Гавчика. Це матуся, татусь і маленькі брати-сестрички – це цуценята. Мама – собака, тато – пес. Собака живе у будці. Біля будки ми бачимо, що мисочку для їжі, спеціальна мисочка. Собака охороняє будинок. Подивіться, це наш песик Гавчик. Що в нього є? Голова, тулуб, на голові є вуха, очі, нос, рот, на тулубі є чотири лапки, хвостик, на лапках є кіхті. Кіхті він не ховає, а хвостиком виляє, то він дуже радіє. Наш Гавчик дуже грайливий. У нього є ще нашийничок і є повідок. Він разом з своїм господарем гуляє на вулиці. Ще він любить їсти що м'ясо, кісточки, ще йому дають вітамінки. І песик живе взагалі у будці. Подивіться, малята, це знову наш песик Гавчик. А скажіть мені, будь ласка, де ми сьогодні подорожували? Так, ми сьогодні були в гостях у нашого песика Гавчика. А у нього є родина. Пригадуєте, мама, тато і маленькі брати та сестрички цуценята, собака, пес і цуценята. Де живуть собачки? Собака живе у будці. В будці є кісточки, м'ясо, а також їй дають вітаміни. Ще вона п'є водичку. Собака стереже дім. Вам сподобалося наше заняття, малята? До побачення, мої любі!